Каже, показуй, показуй, яка буковка.
Б.
Б, звук який? Б. Приголосний чи голосний?
Приголос.
Приголосний. Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий, правильно, сідай. Діма Шпитько, іди до мене. Бери буковку. Показуй, яка буковка?
А.
А звук який? Звук А. А голосний він чи приголосний, Діма?
Приголос.
А, голосний. Ну, показуй, яка?
О.
О, звук який? О, голосний він чи приголосний?
Приголосний.
Толя, о, голосний. Голосний. Ти трошки забувся, хвилюєшся, ну нічого, сідай. Молодець. Так, дітки, а ми ж знаємо з вами, що деякі букви були подружками, вони бралися за руки і утворювали склади. Давайте ж ми з вами зараз почитаємо ці склади. Згадаємо усі буковки і почитаємо з вами склади.
З.
З,
Лі.
лі, ру, ри, ко, но, ма, то, ка, ба, за.
Ру. Ри. Ко. Но. Ма. То. Ка. Ба. За.
А тепер давайте, дітки, подивимося. Тут у нас в складах заховалися слова. Тут не тільки склади, а якщо їх поєднати, ці склади, то будуть слова в нас виходити якісь. А ну давайте ж з вами прочитаємо, які ж слова в нас вийдуть. А ну.
Сі.
Сі, но, сіно, зи,
Но. Сіно. З. Ма. Зима.
зима, лі, то.
Лі. То. Літо.
Далі ру,
Ка. Рука. Ре. Море.
море, далі.
Га.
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 Ну,
М.
який звук? Кажіть.
Ма.
Ма, тема, далі.
Тема. Гу.
Гу.
М.
Ну.
Са.
Са.
Гуса.
Гуса, правильно.
Ко.
Ко.
Са. Коса.
Коса, правильно справилися ми з цим завданням. Каже, колобок, колобок, я тебе з'їм. А колобок каже, зайчику, не їж мене, давай ми з тобою пограємо у гру склади слово. Жук.
Після Ж який звук? У, правильно. Берем У. Далі. І останній який? Жук. Жук. К. Тихенько. Хай Сережа сам думає. Жук. Правильно, склав Сережа. Сідай, молодець. Діма, виходь. Наступне слово склади. А ну, дивимось на картинку. Що це в нас?
Сорок. Сова.
Сова. А ну, складемо слово сова. Сова. Який перший звук чую? С. Бери. С. Ось, Діма, ось. С. Так. Ставимо, давай. С. Далі сова. Після С який звук чуємо? Сова.
В.
Со.
О.
О, правильно, бери. О. Так, со. Після О, сова. В, бери, правильно, В буковку. Он зверху, зверху, Діма. В. Отаку. Сова. Після В який звук?
А.
А, сова, правильно. Склали слово сова. Правильно. Сідай. І, ми, і. Правильно. Бери звук. І. Букву І. Миша. Миша. Ш, Ш, Ш. Ось, дивися. Ось вона заховалася. Да. Бери. Миша.
А.
А, правильно, бери А буковку. Отак, і склали ми слово миша. Сідай, миша, молодець.